Що для тебе а, є найбільшим проявом любові до себе? Особливо в такі часи складні.
Боже, я не знаю. Час. Е, Час, коли ти можеш бути просто сама з собою. І от для тебе. Мені це, мені дуже, я дуже е, ціную час наодинці. Так я про себе турбуюся. Дати собі нічого не робити. Там годину.
Що ти е, любиш робити, коли ти нічого не робиш?
Посвайпить. <laughs> Думскролінг, не знаю. Ну да, в інтернеті там якийсь там просто фігньою пострадати, е, там почитати, повалятися, просто потупіть, не знаю, щось подивитися, YouTube, пожалуйста, хороше времяпрепровождение. Коротше, я вже казала, потупіть, дуже тупіть, це важливо. Я там теж колись, от, до речі, давно спілкувалася теж інтерв'ю у нас було, і ми там ви що оцей тупьош, час на тупьош, це, це дуже
Це корисно. Коли ти багато все ж таки все одно в роботі, багато думаєш, багато процесів в тебе відбувається, іноді потупити — це якраз єдиний вихід, щоб якось да, дозволити собі.
Да, да. Дозволити собі.
Це правда. Це правда.